Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о двадцять другій тридцять відбудеться матч у Кубку Короля. Півфінал, матч-відповідь, мадридський Реал у себе вдома на Сантьяго Бернабеу. Команда Карло Анчелотті буде приймати Реал Сосьєдад. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Реал Мадрид, про Реал Сосьєдад. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Подивимося взагалі-то останні п'ять матчів, да, очних, які були зіграні між командами. І тут є перевага мадридського Реала. Чотири перемоги Реала проти однієї перемоги Реала Сосьєдада. Ще беремо матч, який відбувався другого травня дві тисячі двадцять третього року, то на стадіоні Аноета Реал Сосьєдад з рахунком два нуль обіграв Реал Мадрид, гол Куба та Баренечея принесли Реалу Сосьєдаду перемогу. Потім сезон двадцять три двадцять чотири завершується двома мінімальними перемогами Реала. сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року Реал на Сантьяго Бернабеу з рахунком два один Сосьєдад перемагає. Баренечея на п'ятій хвилині рахунок матчу відкриває. Федеріко Вальверде на сорок шостій хвилині рахунок матчу зрівняв. І Хоселу на шістдесятій хвилині приніс мадридському гранду перемогу. двадцять шостого квітня дві тисячі двадцять четвертого рік, стадіон Аноета, Реал перемагає Реал Сосьєдад з рахунком один нуль. Арда Гюлер забив єдиний та переможний м'яч у тому матчі. чотирнадцятого вересня двадцять четвертого року Реал два нуль. Реал Сосьєдад перемагає на стадіоні Аноета. Два пенальті допомогли Реалу, Віні та Кіліан Мбаппе. Ці пенальті реалізували. Ну і якраз двадцять шостого лютого відбувався перший поєдинок, відповідно, у Кубку Короля. І Реал завдяки голу Ендріка здобув перемогу, хоча і справді, друзі, я вам хочу сказати, для Реала це був уж точно легкий та матч. Друзі, якщо, до речі, казати про турнірну ситуацію, то мадридський Реал займає другу позицію після двадцяти дев'яти турів. Команда Карло Анчелотті має у своєму пасиві шістдесят три залікових пунктів, чотири поразки, шість нічиїх, дев'ятнадцять перемог. шістдесят два забитих м'яча наколотили мадридці, двадцять дев'ять м'ячів пропущено і плюс тридцять три різниці забитих та пропущених останні п'ять матчів. Реала одна поразка та чотири перемоги має мадридський гранд. Поразка, до речі, була від Реала Бетіса. Ось дуже прикра поразка один два. Ось, але поразка була по ділу. Реал Сосьєдад десятий. Команда займає десяту позицію, да, тридцять вісім очок у пасиві має, тринадцять поразок, п'ять нічиїх та одинадцять перемог. Має Реал Сосьєдад, двадцять сім забито м'ячів Реала Сосьєдада, тридцять один м'яч пропущено. По різниці забитих та пропущених мінус чотири. І останні п'ять матчів Реала Сосьєдада, дві поразки, дві перемоги та одна нічия у команди Реала Сосьєдада. Тому, друзі, якось так. Взагалі, якщо, друзі, казати про обидві команди, то, в принципі, Реал Мадрид доволі таки непогано себе команда показала, ось Леганес обіграв, да? Після того команда повернулась після розташування збірних, да? До того Вільяреал обіграли, важка перемога була над Вільяреалом, важка перемога один два на виїзді. Справді важка перемога була для мадридського Реала, ось тому що справді, я ж кажу, е- сил майже не було там Мадрида, да, вони перемогли, але дуже багато сил команда витратила, до того Атлетико далі пройшли. Який же, друзі, був важкий та матч проти таки Атлетико. І Атлетико Мадрид, я вам хочу сказати, друзі, що Атлетико Мадрид дуже здорово себе команда показала Дік Сімеона. Ну, по, по серії пенальті далі пройшов Реал і зіграє з Арсеналом, до речі, вже не за горами. У Реала Мадрида, до речі, буде у суботу матч проти Валенсії. Ну і справді для мадридського Реала такі, знаєте, ключові такі миттєвості справді зараз е, будуть відбуватися. Реал Сосьєдад у суботу Вальядолід з рахунком два один команду обіграла, Оярсабаль, Мартін. Е, голів з головою цих вистачило для перемоги. Латаса один м'яч відквитав на дев'яносто третій хвилині. Ну, Реал Сосьєдад тут вже е, своє щастя не віддав. Да, команда вилетіла два п'ять, команда програла Юнайтед по сумі двох матчів протистояння. Реал Сосьєдад покинув Лігу Європи. І тому Реал Сосьєдад тільки чемпіонат Іспанії. Лас Пальмас, Мальорка, Вільяреал, Алавес, Атлетик Більбао, Атлетико Мадрид, Сельта, Жирона, Реал Мадрид. Тобто ще команди, до речі, зіграють якраз то в останньому турі. Тому це ще не останній, друзі, матч між цими командами. О, ось, тому, друзі, якось так. Тому, друзі, якось так. Давайте переходити до думок. Перший матч завершився перемогою Реала з рахунком один нуль. Тобто Реал має таку мінімальну перевагу. Плюс Реал грає на Сантьяго Бернабеу. А взагалі на Сантьяго Бернабеу Реал Мадрид проти Реала та Сосьєдада грає непогано. Да, ось, наприклад, у двадцять третьому році була нічия нуль нуль, у двадцять другому році чотири один Реал Мадрид перемагав, у двадцять першому році була нічия один один, але там не на Сантьяго Бернабеу грали. Ну ось, була перемога у Сосьєдада, останній раз на Сантьяго Бернабеу, до речі, у Кубку Короля вона була шостого лютого двадцятого року, неймовірні чотири три. Обидві команди показали, це і справді був просто якийсь неймовірний футбол. Обидві команди показали тоді. І справді неймовірний футбол. І справді обидві команди і показали у тому та матчі. Да, п'ять років вже пройшло. Ось.
Ну що ж, друзі, давайте переходити до думок, да, чого все-таки очікую від Мадрида, від Сосьєдада. Очікую хорошого футболу. Реал Сосьєдад команда атакувальна, команда від своєї філософії не відмовляється, це пресинг. Ось у першому матчі Реал Сосьєдад неймовірний там пресинг застосовано ворота Реала, неймовірний натиск був від господарів, від Реала Сосьєдад, але Реал провів контратаку, Джуд Беллінгем, геніальна передача, Ендрік свою нагоду реалізував. Тобто майстерність футболістів Реала, вона, ну, справді, це вищий клас. Тобто, і справді, команді Реал Мадрид достатньо один шанс, і вона його реалізує. Думаю, що буде відкрита гра, відкритий футбол, і там Реал Мадрид, а взагалі Реал така команда, яка і супернику дає грати, да? Ось, тобто Реал Мадрид така команда і сама грає, і іншим дає, тому думаю, що обидві команди заб'ють, однозначно, це моя перша думка. Я очікую хорошого футболу. Я очікую такого, знаєте, друзі, прям такого, знаєте, хорошого такого футболу. Прям, прям не просто, друзі, футбол, а, знаєте, такого хорошого такого футболу. Тобто очікую атаки на атаку, обидві команди, думаю, заб'ють. Це моя перша така думка на даний матч. Друзі, друга моя думка. Кому, друзі, я віддам тут перевагу? Мадридському Реалу чи все-таки Реалу Сосьєдаду? Я, друзі, віддаю перевагу Реалу Мадриду. Мені серце підказує, що команда Карло Анчелотті вийде в фінал Кубка Короля. Моя, друзі, думка, це обидві команди заб'ють, і думаю, що Реал Мадрид в основний час за якусь мінімальну перемогу два один над Реалом Сосьєдадом, я думаю, здобуде. Я, друзі, думаю, якось так буде. Обидві команди заб'ють, і Реал Мадрид в основний час там здобуде якусь перемогу над Реалом Сосьєдадом, таку, знаєте, таку мінімальну. Мені, друзі, серце підказує, що це буде якась перемога там два один. Ось, я думаю, друзі, якось так буде. Побажаємо, друзі, Реалу Сосьєдаду всього самого-самого найкращого. Побажаємо, друзі, Реалу Мадриду всього самого-самого найкращого. Побажаємо вам, команда, всього найкращого. І я вам, друзі, також від щирого серця бажаю вам тільки добра, щастя. Друзі, найголовне це щастя. Бережіть себе, мої любі друзі. Найголовне це будьте тільки щасливі. Це, друзі, найголовне. Бажаю вам щастя, добра, бережіть себе. Усім до нових зустрічей. Будьте щасливі.